Втілили мрію Олени із чоловіком, відкрили першу кав'ярню у містечку Кураховому на Донеччині.
Любимо каву, і в місті не було кав'ярень, тобто ця ніша була не зайнята. Вона успішно працювала, ми смажили самі каву, у нас є ростер, тобто самі забезпечували себе зерном кавовим. У нас була випічка, були круасани дуже класні.
Та після 5 років процвітання справи родині довелося залишити усе.
І мої батьки були в Мар'їнці, їх теж почали вже обстрілювати в березні, і ми вирішили, що треба від'їжджати, бо в нас є діти. Але ми виїхали без обладнання, ми просто взяли речі, самі елементарні, і поїхали.
Зупинившись у Чернівцях, родина не думала про бізнес, сподівалася повернутися додому. Але за півроку Олена засумувала. Тож спершу з-під обстрілів вивозили з Курахового обладнання, скориставшись програмою релокації бізнесу. Потім знайшли та відремонтували у Чернівцях приміщення для кав'ярні. Зрештою, економіст за фахом Олена подала у Дію заявку на отримання від держави мікрогранту у 250 тисяч гривень.
Це був бізнес-план, треба було зробити, описати, навіщо мені ці кошти, розписати, ну, призначення, да, цих коштів, прорахувати. Там була таблиця, де я мала прорахувати, через скільки окупиться цей грант. Цей грант допоможе мені розширити асортимент кав'ярні.
У Чернівецькому центрі зайнятості, кажуть, отримали 500 заявок від буковинців і вимушених переселенців і надали чи не найбільше Україні позитивних висновків на отримання мікрогрантів.
Крайній бізнес-план, який ми розглядали, коли молоді люди, маючи чоловік і дружина, маючи вищу освіту, працюючи викладачами, вони відновлюють фермерське господарство в селі, на Вижниччині. Ви розумієте, що Вижниччина, вона така віддалена, і це гірський район, але працюючи одночасно на роботі, вони відновлюють фермерське господарство.
Розгляд кожного проєкту тривав до місяця. Частина підприємців вже отримали кошти.
Ключове для нас з вами – це те, що умовою видачі цих коштів є створення нових робочих місць і, по суті, грант вони не зобов'язані повертати в грошовому вираженні, виключно у вигляді сплачених податків безпосередньо самим підприємством або підприємцем.
Олена за умовами мікрогранту має працевлаштувати двох людей. Крім того, вона планує закупити додаткове обладнання і розширити асортимент випічки.
Перший місяць найскладніший, бо ти думаєш, о, так мало людей, а оренду треба платити, а електроенергію платити. Ну, тобто, саме складне – це моральний дух на початку, що не треба, ну, опускати руки, скажімо так, якщо не так багато виходить, як ти хочеш. Все це прийде.
Завдяки цій програмі, крім розвитку бізнесу, лише на Буковині роботу отримають кількасот людей. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.